Шановні друзі, всім вітання! У цьому відео я хочу розкрити декілька важливих принципів, які варто враховувати у процесі роботи молодому керівнику. Упевнена в тому, що вони відгукнуться вам і котрісь ви візьмете собі для використання. Однією з проблем, про яку можуть думати керівники шкіл на початку своєї діяльності, є часто самотність. Відчуття того, що вони і лише вони повинні забезпечити вирішення проблем, випробувань і труднощів шкільного життя. Насправді, це хибне уявлення, адже школа – це команда. Тому однією з цілей керівника школи має бути створення такого клімату всередині колективу, в якому кожен член команди бачив, що йому потрібно зробити, і був радий долучитися до цього процесу. Але для того, щоб ваша команда дихала в унісон, працювала злагоджено на розвиток закладу, доречно використовувати в своїй роботі декілька важливих принципів. Проте усім їм, одразу хочу зауважити, передує ключовий – будьте простими. Це своєрідне золоте правило. А тепер перейдімо до основних принципів, які варто враховувати молодому керівнику на початку своєї діяльності. Перший. Чітко визначте свою мету, а саме, чого прагнете досягти. Ви маєте чітко розуміти, на чому плануєте сфокусуватися, зосередитися на коротко- та довгостроковій перспективі. Другий. Виділяйте час для важливих справ. У процесі вашої діяльності буде чимало різних зустрічей, як планових, так і позапланових, обговорень, електронних листів, термінових та неочікуваних справ, та ще й величезний перелік інших завдань. Звісно, ви маєте навчитися раціонально планувати свій час. Але серед виру різноманітних завдань ви не повинні робити справи, які, на вашу думку, не матимуть необхідного впливу чи результату. Третій. Обов'язково тримайте у фокусі увагу переліки справ, завдань та використовуйте записник. Намагайтеся справи розподілити на три групи: ті, що потрібно зробити, справи, які в процесі виконання, та такі, що вже виконані. У такий спосіб ви будете тримати в полі зору хід справ, а також зможете відстежувати досягнення. Завдяки візуалізації справ ви будете бачити, які із завдань маєте можливість делегувати та прискорити процес виконання. Четвертий. Переконайтеся, що ви, як керівник школи, маєте сильну видиму присутність, навіть якщо вам цього не хочеться. Ви маєте володіти ситуацією, яка є у вашому колективі, цікавитися справами колег, бути відкритими у спілкуванні.
П'ятий. Не беріть робочі справи з собою додому. Залишайте їх на робочому місці. Це один із найважливіших принципів для забезпечення ефективного керівництва школою. Адже кожна людина потребує перерви, тож не бійтеся її брати. Вам потрібен баланс. Люди, які повернуть вас у світ поза школою. Це ваша родина, ваші хобі та інтереси. Шостий. Будьте чесними та добрими. Як керівник школи, вам доведеться говорити людям те, що їм може не дуже сподобатися. Завжди намагайтеся бути щирими, відкритими та емпатійними. Адже вміння поставити себе на місце колег, зрозуміти їх хвилювання чи потреби допоможуть певним чином сформувати думку в них про вас на довгострокову перспективу. Також потрібно пам'ятати, що одним із важливих факторів, який має значення для більшості керівників шкіл, це ваше довголіття як лідера для шкільної спільноти та вміння ним залишатися на вершині. Сьомий. Пам'ятайте, що те, як поводиться керівник школи, є знаком для інших. Бути керівником школи – це чудова робота, але це роль, яка потребує постійних роздумів і жорсткої чесності. Шановні друзі, пам'ятайте, завдання керівника – бути сильним, але не грубим, добрим, але не слабким, зухвалим, але не агресивним, вдумливим, але не ледачим, скромним, але не боязким, амбітним, але не зарозумілим, з почуттям гумору, але без дурниць. До зустрічі!